Ридбалу мотузку ось таку поліпропіленову 10 метрів заявлено, плюс-мінус 5%. Зараз будемо міряти перевіряти. Діаметр матузки 5 мм. Давайте почнемо. А тепер давайте перевіримо довжину нашої матуски на лінійці. два, три, четыре, пять, шесть, семь, восемь, девять. Девять девяносто. Но у нас как раз был трех и шматочек, которые заходы в лечильник, тому замеры полностью спевпало.